Без погодних сюрпризів в Укргідрометцентрі розповіли, яким буде травень дві тисячі двадцять третього. До останнього місяця весни залишилось кілька днів. Як і прогнозували синоптики, весна дві тисячі двадцять третього виявилася теплою, хоча з похолоданнями в першій половині сезону. В Укргідрометцентрі дали прогноз, яким буде травень у дві тисячі двадцять третьому році. Синоптики нагадали, що середня місячна температура повітря у травні складає від тринадцяти до сімнадцяти градусів, в горах від семи до дванадцяти градусів тепла. За весь час досліджень абсолютний мінімум температури становив нуль цілих шість десятих морозу, місцями в гірських районах та на Сумщині сім-десять морозу, на узбережжі морів нуль цілих три десятих тепла. А абсолютний максимум становив тридцять тридцять сім, на Одещині, Луганщині та в Криму до тридцять вісім тридцять дев'ять, в Карпатах та горах Криму двадцять шість двадцять дев'ять. Середня місячна кількість опадів у травні складає двадцять два шістдесят міліметрів, у західних, Вінницькій областях та горах Криму шістдесят два вісімдесят один міліметр, в Карпатах та на Прикарпатті вісімдесят п'ять сто сорок вісім міліметрів. Якою буде погода у травні дві тисячі двадцять третього? За прогнозами синоптиків, середня місячна температура передбачається чотирнадцять вісімнадцять тепла, в горах десять тринадцять, що близько до норми. Місячна кількість опадів очікується тридцять п'ять сімдесят два міліметри, що в межах норми, на Закарпатті та Прикарпатті сто тридцять два сто сімдесят міліметрів, що дещо більше за норму. Нагадаємо, за прогнозами синоптиків, весна у Києві у дві тисячі двадцять третьому році обіцяє бути холодною та сухою. Найтеплішим місяцем буде травень. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!